Комунальники розсварилися з міліцією. Директор єдиного розрахункового центру Вадим Войтик заявив про системний терор підприємства з боку міського сектора по боротьбі з економічними злочинами Ем Ве Ес. Мовляв, з подання правоохоронців упродовж п'яти останніх місяців муніципальна фірма потерпає від постійних перевірок, допитів та ревізій зі сторони різноманітних контролюючих органів. Дійшло до того, каже Войтик, що у них проінспектували усі виконані роботи. Така ситуація, каже комунальник, не дає змоги нормально виконувати свою основну роботу.
Переміряли вже всі дахи, всі цвяхи перерахували, розбіжностей немає. На допит, я чув, ходила чи не вперше в своїй історії вся бюджетна комісія в повному складі, депутати міської ради. І все це по вигаданим приводам, які генеруються в одному кабінеті однією особою.
Також Войтик повідомив, що правоохоронці за успішне проходження перевірки нібито вимагають гроші з їхніх підрядників. Відтак директор Є Р Ц написав скарги на дії міліції до прокуратури та відділу внутрішньої безпеки Ем Ве Ес. Звідти вже прийшла відповідь, що всі дії силовиків у рамках закону. Нині ж міліції натякнули, насправді терором може займатися саме Є Р Ц, не фізичним, а економічним. Адже у правоохоронців є підозри, що керівництво фірми здійснило розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах. За цим фактом уже порушено кримінальне провадження.
За матеріалами працівників сектору Державної служби по боротьбі з економічними злочинами слідчим відділом Івано-Франківського міського відділу міліції розпочато кримінальне провадження відносно посадових осіб комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр».
Скільки ще триватиме ревізія, про які суми розкрадання бюджетних коштів йдеться, у міліції не повідомили, кажуть, таємниця слідства.